Що, чому, як? От як ви підводите підсумки, коли все завершилося і розумієте, що ну, хтось десь не працював, не допрацював, хтось зміг е, подолати якийсь бар'єр, комусь не вдалося. Е, наскільки потрібно тренеру бути суворим в цьому випадку, там, чи, чи лаяти дітей, чи навпаки якось підтримати? Що тут важливо для того, щоб дитина не зламалась і мала бажання далі працювати?
Ну, ви знаєте, відносно е, підходів тренера до виховання дітей, до мотивації дітей, е, кожен тренер має свій, свій особистий набір необхідних е, інструментів, для, які є дієвими.
Інструментів.
Я в своїй практиці майже не використовую е, кнута, ми здебільшого пр- працюємо пряником. Е, звичайно, є випадки, в яких е, градус кипіння доходить до ста, але це, це відбувається дуже рідко. Коментуючи е, слова, сказані моїми вихованцями, звичайно, вони, е, я от даже зараз бачу, вони мудріші нас, вони розумніші нас, і вони дуже чітко відслідковують е, все те, що відбувалося як на хорті, так і за межами е, змагального процесу. Вони е, дуже чітко розуміють, вони, не, не, вони дуже швидко визнають фальш, і бути фальшивим з ними неможливо. Тому з ними треба залишатися завжди щирим, відвертим, десь самокритичним, десь критичним в їхню сторону, десь розуміти їх індивідуальну особливість, тому що хортинг, він дуже широкоплановий. Тобто, якщо, скажімо, один із спортсменів працює краще в кидковій техніці, ми робимо акцент на те, що це його може бути е, шлях до здобуття перемог. Хтось, хтось краще працює в ударній техніці, ми розуміємо, що в партер немає потреби туди залазити, тому що там можна десь е, із-за необережності чи із-за неуважності віддати ручку і програти цей поєдинок. І тому, коли ми акцентуємо увагу на тому, що ми розвиваємо дітей, то ми розвиваємо в першу чергу їхні психофункціональні можливості, розвиваємо їхній набір якостей і потихеньку вкидаємо те, що потрібно для того, вкидаємо те зерно, яке має прорости через якийсь час, для того, щоб вони були комплексними, щоб вони були різнобарвними, різноплановими. Помаленьку відшліфовуємо так званий е- із алмаза, робимо бриліант. Що стосовно їхніх виступів, звичайно, мені дуже приємно, що вони говорять слова вдячності тренеру, тобто десь якийсь е, маленький крок е, до поваги в сторону старших ми вже зробили, тобто це теж є одною з форм виховання дітей через засоби хортингу. Ну, а те, що вони являються дуже великими дипломатами, те, що вони дійсно є обережними при роботі один з одним, коли їхня, коли долю їхньої медалі сітка зводить їх так, що долю приходиться вирішувати саме в очних поєдинках. Звичайно, їм дуже важко в цей момент. Вони розуміють, кожна з них розуміє, що їм треба перемагати, кожна з них розуміє, що вона хоче бути першою, і тут це зрозуміло, це бажання дітей, і як тут, ну, це навіть не потребує, мабуть, якогось додаткового обговорення. А щодо того, що десь там говорять, що хтось трошки недопрацював, звичайно. Звичайно, бувають ситуації, в яких в міру різних обставин доводиться е, трохи недопрацьовувати. От, наприклад, якщо взяти Амелію і Мішу, дякуючи тому, що вони в минулому році становились неодноразовими переможцями обласних, національних турнірів, вони по програмі міської ради обдарованих дітей е, поїхали е, на відпочинок на південь е, у вересні місяці. Тобто цілий вересень місяць у них е, вивалився тренувальний процес. З одного боку, за рахунок хортингу вони змогли поїхати в дитячий табір відпочити, а з іншого боку, ми зрозуміли, що десь трошки щось буде недопрацьовано. І що саме цікаве, що вони якраз про це зараз і говорять, що у них чуть-чуть не вистачило їм зусиль допрацювати.
Ну, але ж відпочили добре.
Але мені приємно, що вони все-таки відпочили, що вони набралися здоров'я, і я знаю точно, що е, якщо не на наступних, то через змагання вони будуть отримувати медалі найвищого гатунку.